Діяльність Жанни Кадирової дає відповідь на питання, як художник може прискорити нашу перемогу. Своєю творчістю вона зібрала понад двісті тридцять тисяч євро для зе ес у. Цікаво, як це було? Тоді закликаю вас обов'язково додивитися це відео до кінця і дізнатися більше інформації про сучасну українську мисткиню, яку має знати кожен українець, навіть дуже далекий від світу мистецтва. Жанна Кадирова давно завоювала визнання далеко за межами України. Вона мала досвід дуже численних міжнародних персональних та групових виставок, а також тричі представляла Україну на Венеційській бієнале. Завдяки її унікальному стилю і використанню характерних для її творчості матеріалів, роботи легко впізнаються в будь-якому виставковому просторі. Жанна Кадирова працює із безліччю форматів і медіумів, але найбільш відома мозаїками з кахельної плитки. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконую за вас. Тож я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мою працю вашою прекрасною активністю у вигляді вподобайок, коментарів і підписки на мій канал, якщо ви опинилися тут вперше, оскільки подібні ваші дії допомагають каналу і україномовному ютубу загалом розвиватися швидше і ефективніше, а це дуже важливо. Дякую вам і бажаю продовжити приємний перегляд. Жанна Кадирова народилася тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Броварах Київської області. Навчалася в Державному художньому ліцеї імені Тараса Шевченка в Києві на відділенні скульптури. З дві тисячі четвертого року є учасницею групи РЕП, яка виникла на тлі Помаранчевої революції. На початку нульових Жанна Кадирова почала працювати із кахлями, які стали її візитівкою. дві тисячі четвертого року вона створила скульптуру «Сантехнік Толя» із цементу і кахлів, а дві тисячі шостого року успіх художниці принесла виставка «Діаманти». Діаманти – це цементні скульптури у формі найтиповіших варіантів огранювання дорогоцінних каменів, оздоблені різнокольоровими кахлями. Художниця втілює ексклюзивність та статусність у побутовому матеріалі і ставить під сумнів ієрархію цінностей сучасного суспільства. Серія «Постріли проломи» також досліджує художній потенціал кахляної плитки. Внаслідок ударів важкими інструментами художниця перетворює первинно мінімалістичні геометричні фігури на простір перформативної практики, а руйнівний жест приводить до креативного результату. У серії «Заповнення» Жанна Кадирова переосмислює підхід до використання кахлів, заповнюючи ними посудини так, ніби в них налита рідина. Глянцевість матеріалу утворює ефект дзеркальної плівки, який утворює візуальну ілюзію і вводить глядача в оману. Художниця змінює ролі матеріалів, облицювальний матеріал стає внутрішнім наповненням. До речі, цього літа Жанна Кадирова представила колаборацію із українським брендом взуття «Качоровська» і прикрасила вітрину магазину на Великій Васильківській проєктом «Градієнт».
Робота відсилає до різних ментальних станів українців під час війни. Асфальтову серію Жанна Кадирова почала ще тоді, коли було актуальним дослідження теми підготовки України до футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять, а ремонт доріг був важливим пунктом благоустрою. Однак війна спровокувала переосмислення серії і залучення нових сенсів. Глядач має змогу аналізувати асфальтові об'єкти на стіні, які успадковують параметри живописних робіт, але цього разу шматки дорожнього полотна уражені слідами вибухів. Серія «Маркет» критикує сучасний інститут арт-ринку. Жанна Кадирова реалізувала неймовірний перформанс, який передбачав залучення до процесу продажу мистецтва атрибутів типового ринку, намету, механічних вагів з гирьками. Предмети мистецтва повторювали форму продуктів харчування, фруктів, ковбасних та кондитерських виробів і продавалися на вагу. Художниця використала гумор для демонстрації складного процесу зважування мистецтва і його товарних якостей. Від початку повномасштабного вторгнення Жанна Кадирова створила чимало робіт, які досліджують тему війни. Взагалі, художниця працювала над багатьма проєктами, однак війна повномасштабна внесла певні корективи. Так, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року художниця мала летіти до Франції і розпочинати роботу над масштабним проєктом для приватного виноградника. Однак робота так і не розпочалася, і взагалі художниця відмовилася від реалізації цього проєкту. Жанна Кадирова сформувала чітку позицію, яка передбачає відмову від проєктів, які не стосуються України, аж до нашої перемоги. І з повномасштабним вторгненням мисткиня поїхала до Закарпаття і, знайшовши тимчасове житло, почала працювати над проєктом «Паляниця», який підкорив увесь світ і допоміг зібрати понад двісті тридцять тисяч євро для зе ес у. Попри відчай, праця рятувала художницю. На Закарпатті Жанна побачила на березі річки камінь у формі паляниці і надихнулася на створення серії. З деякими процесами художниці допомагав співавтор Денис і навіть господар хати зі своєю донькою. Проєкт був представлений на тридцятьох виставках по всьому світу, а також був показаний у межах п'ятдесят дев'ятої Венеційської бієнале дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, відвідувачі могли придбати предмети мистецтва і долучитися до допомоги Україні. Вартість кожної паляниці визначалася відповідно до її ваги. Один грам – один євро. Трикілограмовий камінь коштує три тисячі євро. Як вважає Жанна Кадирова, паляниця – це її найуспішніший проєкт. Проте, звісно, понад все вона хотіла б, щоб ніколи не трапилося передумов для його створення. Також Жанна Кадирова реалізувала серію робіт Russian Rocket, які являють собою стікери у вигляді прилітаючих російських ракет.
Їх можна наклеювати на вікна будівель або транспорту в Європі для створення візуальної ілюзії прольоту ракети. Коли деокупували Харківщину, художниця відвідала село Курилівка неподалік від нуля і почала там проєкт «Біженці». Жанна забирала кімнатні рослини зі зруйнованих приміщень, фотографувала їх понівеченою уламками скла та кіптявою стан і виходжувала їх. До проєкту було додано квіти з медичного центру Курилівки, Херсонської бібліотеки і школи Богданівки. На спеціально оснащеному транспорті вони були доставлені на виставку до Центральної Європи. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашою прекрасною активністю у вигляді вподобайок, коментарів та підписки на мій канал, якщо ви опинилися тут вперше. Дякую вам і до нових зустрічей!